Оновлення оперативної інформації стосовно нічних обстрілів і атак. Росіяни, нагадаю, задіяли в ході цих атак у кілька хвиль не тільки шахеди, але і різноманітні ракети від балістики, іскандери, зокрема, до тих же кинджалів. Аеробалістичні кинджали були запущені в напрямку України по різних об'єктах, по різних цілях, яких характеризують росіяни впродовж ночі. І от що відомо на даний момент. Відомо, що атакована була Чернігівщина, зокрема місто Чернігів і Ніжин постраждали від цих ударів і обстрілів. Там, зокрема, у Ніжині і багатоквартирний будинок горів через російські атаки. Рятувальники і пожежники працювали всю ніч, аби цю пожежу погасити і врятувати людей. Двоє людей поранено, за даними місцевої військової адміністрації і ДСНС. Ну, а в Чернігові під ударом опинилося одне із підприємств. В Ніжині, до речі, не тільки будинок зачепило, але один із логістичних об'єктів. Нагадаю, що в Ніжин попередні атаки пережив в зв'язку саме із обстрілами енергетичних об'єктів, і були перебої з подачею електроенергії в районі, вводилися і, зокрема, і досі не скасовані графіки екстрених відключень електроенергії в цій області, у цьому регіоні. Ну, от така картина, бачимо, з Ніжина з'явилася у звітах ДСНС після нічних атак. Щодо Полтавщини, відомо, що росіяни атакували, зокрема, район Кременчука швидкісними цілями. Ймовірно, якраз кінжали були задіяні або ж іскандери. І вже відомо із повідомлень компанії ДТЕК, що атаковано було місця газовидобутку, тобто об'єкти, які забезпечували видобуток газу. Там пожежа вирує, судячи із навіть ілюстрації ДТЕК, хоча зрозуміло, що це ілюстративне фото або фото зроблено після однієї з попередніх атак, але ті навіть кадри, які розповсюджуються у соцмережах, свідчать про те, що пожежа доволі масштабна вирує на Полтавській області, от на місцях газовидобутку через російську атаку. Ну, крім того, можуть росіяни так само обстрілювати інші об'єкти енергетики на Полтавщині, що вже неодноразово вони робили. Значить, зараз внаслідок атаки роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині зупинено. Йдеться повідомлення ДТЕК. Атаковано було інфраструктуру ДТЕК «Нафтогаз» дронами і ракетами з російського боку. Це те, що відомо, власне кажучи, із повідомлень цієї компанії. Крім того, зазначимо, що повітряні сили продовжують попереджувати і повідомляти про дронові атаки, актуальні на цю хвилину, на цю мить, на півночі України, зокрема, і на півночі Харківської області.
Це не тільки йде мова саме про Чернігівську, Сумську області, але й про Харківську, які ще зранку були атаковані дронами-безпілотниками. На даний момент фактично вся Чернігівська область перебуває у зоні потенційної загрози. Там фіксуються російські безпілотники у повітрі. Крім того, на прикордонні Харківщини так само в повітряному просторі є ворожі БПЛА, і загроза існує застосування БПЛА для деяких районів Сумщини, Дніпропетровщини, про що повідомили о 8:37 наші військові повітряники, командування повітряних сил. На даний момент детального звіту про нічні атаки ще немає опублікованого, тож ми будемо стежити за всіма оновленнями, за всіма повідомленнями. От так само близько 9-ї в Харкові було чутно вибух, тобто, можливо, дронові атаки там якраз і продовжилися, і через це якраз і пролунав цей вибух, можливо, дрон було збито або ж відбувся приліт. Коротко нагадаю, що на болотах на Росії палало у Саратові, там було атаковано місцевий нафтопереробний завод, який переробляє доволі таки багато, 7 мільйонів тонн нафти на рік, переробляв до того, як його регулярно почали відвідувати українські БПЛА. Попередня атака відбулася 20 вересня. Зараз бачимо, минуло майже місяць минув і минуло трохи часу, і знову атака відбулася по цьому об'єкту. Взагалі такі НПЗ потрібно якраз атакувати з регулярністю в 3 тижні в місяць, тому що росіяни приблизно за цей час намагаються відновити усі можливості, потенціал таких нафтопереробних заводів, замінюють ті ж такі установки первинної переробки нафти. По них потрібно, відповідно, повторно бити, аби вони знову переставали працювати, або не були введені в експлуатацію повноцінно. Тож такі відвідини Саратовського НПЗ українськими безпілотниками цієї ночі цілком очікувані і цілком логічно обґрунтовані. Ну і з фронту, як повідомляє Deep State, є у нас позитивні повідомлення, про які я скажу зараз коротко. Сили оборони України відкинули ворога поблизу Нового Шахового і Кучерового Яру. Це так званий Добропільський виступ на північ від Покровська, де ведуться надзвичайно затяті динамічні бої. Ми оглянемо і цей район ведення бойових дій, і інші ділянки фронту детальніше сьогодні в огляді мапи бойових дій. Тож стежте за нашими оновленнями. Вже детальний огляд фронту згодом з'явиться і в нашому етері, і на Ютубі.